Операції проводяться як отоларингологічні, хірургічні, травматологічні операції, офтальмологічні. <clears throat> Весь спектр хірургічної допомоги проводиться тут. За рахунок цієї станції дитина вводиться наркоз, і протягом всього періоду оперативного втручання дитина знаходиться в наркозі. Тобто дитина дихає спеціальними розчинами з севофлураном через цей апарат і проводиться штучна вентиляція легень. Операції без наркозного дихального апарату можуть проводитися. Це нетривалі оперативні втручання і, скажімо так, легкі оперативні втручання, коли дитині проводиться внутрішньовенний наркоз без подачі інгаляційних анестетиків. І дитина не заінтубована, дитина дихає самостійно. Це короткотривалі оперативні втручання, внутрішньовенний наркоз спеціальними препаратами, дитина при цьому дихає самостійно. Завдяки наркозно-дихальним апаратам проводяться більш складніші операції, коли виключається дихання дитини, коли проводиться анестезія за рахунок дихального наркозного апарату. Понад 2 сотні операцій проведено.